Це ж Судаков в інтерв'ю говорив, та, що йому тренер говорив, що йди вверх. І Судаков, я не дивився, центральні позиції є десь Шахтаря на полі в цьому матчі?
Ну воно ж, це ж без м'яча 4-4-2 фактично було, якраз Судаков з Егіналдо попереду й були.
Так.
Ну і взагалі дуже висока позиція Судакова, і в цьому є сенс, тому що
Ну, та. Ну, це круто.
Скільки разів ми говорили про це в контексті збірної України, Судакова хочеться бачити вище.
А.
Але для нього це дуже гарний досвід і розвиток. Ну, зрозуміло, футболісти формату Судакова, вони хочуть бути з м'ячем і хочуть, щоб отримати м'яч постійно, потрібно опускатися і там вже щось робити, там тобі менше заважають, там тобі більше простору, але щоб отримувати м'яч вище, то, звичайно, інша річ. Потрібно забігати, відкриватися, шукати зони. Це приклад дуже поганий, тому що він ідеальний. Це вміння Кевіна Де Брюйне шукати ці зони між півзахистом, захистом, між фланговими футболістами і центральними. Ну і Судакову він вчора це намагався робити трохи, але йому ще потрібно вчитися. І коли комусь потрібно було опускатися ось в цьому матчі, то це робив Очеретько.